Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, зараз вже дуже-дуже агресивне шкідливе сонце, тому сонцезахист. В нас дуже гарний сонцезахист. Ціна його зараз акційна всього триста дев'ятнадцять гривень за п'ятдесят мілілітрів. А тут у нас S P F п'ятдесят, Фармасі аж чотири фільтра. Е, і фільтри Фармасі дуже дорогі, тому вони дуже гарно діють. Ну, я на собі лично дуже гарно протестувала цей крем в прошлому році. Я хочу сказати, що в аквапаркі, ну, нікому, звісно, не раджу так робити, але в мене така ситуація склалася, тому що дитину довго не могла вмовити поміняти дислокацію, і я стояла, в мене біла шкіра, під, ну, я була цим кремом намазана, то в мене обличчя не згоріло. Хоча я стояла десь з часу до трьох на відкритому сонці без панамки. Ну, так вийшло, що довго там біля, біля одної дислокації стояла, не могла відійти. То хочу сказати, що цей крем дуже-дуже добре працює, тому замовляйте. В прошлому році у нас цей крем вже в червні в Україні не було, його весь розібрали, тому що цей крем, хто, хто розуміє, його розбирають уже весною. У мене зараз клієнти беруть по декілька штук, ну, хто дуже багато буває на сонці. Тож, будь ласка, пробуйте, і ви будете дуже-дуже вражені тим, як діє. Ви просто поміняєте своє, ну, ви, ви зрозумієте, що е, крем з S P F, то, що продається в магазині і в Фармасі, це зовсім два різних крема. В Фармасі працює гораздо краще. Далі, ще у нас зараз є отакий чудовий наборчик. Тут у нас е, крем з S P F, теж п'ятдесят, але це крем-лосьйон, він і для обличчя, і для тіла. Він ось такий великий, тут цілих сто п'ятдесят мілілітрів. За шістсот, вообще він стоїть шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Але чим прекрасен цей набір? Що тут, виходить, всього за шістсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримаєте ще ось к цьому лосьйону крему для лица і тіла, ви отримаєте іще отакий ось чудовий, бачите, спрей-бронзатор, теж з S P F шість. Тобто, хто любить загорять, ваша потреба теж буде врахована і е, заодно ви будете захищені від шкідливих лучей сонця і получите красивий загар. Ну і ще е, в цьому наборчику в подаруночок іде ось такий от чудовий е, подарунковий пакетик. От. Тож, будь ласка, замовляйте всього за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В слідуючому місяці такої опції не буде. Далі.
Наша чудова оливкова серія. Серія Натурелли. Тут у нас шампунчик і кондиціонерчик для волосся. Хто хоче мати здорове, красиве, блискуче волосся, будь ласка, пробуйте цю серію. Вона просто бомбезна. І коштує всього такий шампунчик сто п'ятдесят дев'ять гривень, лосьйончик теж сто п'ятдесят дев'ять гривень. Но ви зекономите, тому що цього шампуня, його от столічки треба. Не треба цілу жменьку, як обичного шампуня, а всього лиш чуть-чуть, менше, чим в цю кришечку можна наповнити. Тому, будь ласка, пробуйте, і ваше волосся буде вам дуже вдячним. Далі, отакий чудовий лайнер. Мої постійні клієнти беруть його постійно. Хто, хто користується лайнерами, хто робить собі стрілочки, будь ласка, зараз цей лайнер по акції. Всього триста сорок дев'ять гривень замість чотириста двадцять дев'ять. Ну, а тим, хто ще не знає, що таке Фармасі, то я вам хочу сказати, що це якість, перше всього якість. Далі. Ну і переходимо до моєї любім, любимої серії Resurface. Зараз, якщо її брати набором, то вона по акції до тридцяти відсотків знижка. Що я вам хочу сказати за цю серію? Це серія з ретинолом, це серія з екстрактом зелених водорослей, з вітаміном С. Боже, вона просто бомбезна. Оце я вам зараз показую. Денний крем, денний крем тут S P F тридцять, замітьте, тридцять аж. Далі, це у нас крем під очі. І ось такий чудовий е, ночний крем а, з ретинолом. І що я вам хочу сказати? Ну, мені за п'ятдесят, я користуюсь цим кремом, дуже-дуже задоволена. І мої знайомі, особливо хто мене не бачив давно, всі просто не вірять, що в мене немає ще жодного укола. Ну, в соцсетях дивіться мої фотки. Далі. І ще у нас є отака чудова серія, теж моя улюблена. Ця серія з червоними водорослями. Це я тримаю денний крем. Він з дозатором, теж, теж улюблена моя серія. І наша новиночка, вона в нас декілька місяців, сиворотка з вітаміном С. Її у мене дуже хорошо беруть мої клієнти, тому що вона має просто чудовий потужний склад. Тут і вітамін Е, і екстракт червоних водорослей, і мінеральна вода з вулканом Аверні, і, і екстракт фруктової суміші. Будь ласка, пробуйте, і ваша шкіра буде вам вдячна. Буду дуже-дуже вам вдячна за лайки. Кого цікава продукція, хто хоче зробити замовлення, буде посилання під цим відео. А хто хоче отримати дисконт і робити замовлення самостійно по цінам виробника, також під цим відео буде посилання на знижку, щоб ви могли самостійно робити замовлення по цінам виробника.
А я е, прощаюсь з вами. До зустрічі, мої любі. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписан. В мене е, замовлення, всі мої розпаковочки — це замовлення моїх клієнтів. Тому е, буду рада, якщо і ви станете моїми клієнтами. До побачення, мої любі!